Що зараз треба знати? Я знаю, що багато країн Європи вже якісь там війська вводити натівські в Україну. Звичайно, українцям все це дуже приємно, да? Сюди, своїх поближче. Всім привіт! В мене сьогодні відео українською, вже давно не було. Прийшов час. Такий буде, знаєте, такий дайджест, апдейт для людей, які зараз їдуть в Португалію. Як не дивно, це так. Люди досі їдуть в Португалію з інших країн Європи, з України, хто як виїжджає, і в них все ще багато питань. Що зараз, яка обстановка, що міняється, наскільки оці всі віяння не дуже добрі впливають на перспективи емігрантів в Португалії, українців. Тому сьогодні буде такий трошки такий, да, повторюємо, що я розказував останні місяці, і апдейт на сьогодні, що треба знати українцям, що приїжджають в Португалію саме зараз, станом на вересень 25-го року. Нагадаю, мене звати Андрій, я живу в Португалії з 12-го року, займаюся багато чим, зокрема імміграцією, і моя головна, одна з головних сфер експертизи – це імміграційна сфера. Я знаю про це все і навіть більше, і постійно, скажімо так, набираю новий досвід, актуалізую все, що відбувається, тому я такий носій знань про Португалію, про еміграцію, про бізнес і про різні сфери. Сьогодні буде про еміграцію. Отже, поїхали. Уявімо, що сьогодні в Португалію переїжджають люди з України, напряму з України, чи українці з різних країн Європи, чи інших країн, США, зокрема, бо США свій дурдом. В нас тут також свій, хто не знає, коротенько нагадаю, що в Португалії, як і багато де по світу, електоральний такий є запит, такий трошки правопопулістський, трошки антиіммігрантський, трошки такий замикаємося, закриваємося, більш не відкриті світу, менш глобалізації, менше цього космополітизму, до істоків, до свого, да, ось такий тренд. І це знайшло віддзеркалення в португальській політиці, зокрема імміграційній. Зараз в Португалії правляча коаліція намагалася так, типу, з розгону прийняти досить такий жорсткий закон про іноземців, про імміграцію. Багато було не дуже гарних змін, але деякі з них були настільки жорсткі і настільки, ну, скажімо так, контроверсійні, да, що вони забуксували на рівні аудиту Конституційного суду. І зараз на цей закон в цій редакції накладено вето президента. Тому він знаходиться на переосмисленні, на переконсультуванні, на торгах оцих, да, між португальськими партіями в парламенті, фракціями. Коротше, можливо, буде щось трошки більш лайтове, але Деякі штуки жорсткі залишаться, думаю, навіть в цій компромісній редакції. Щодо громадянства, що у нас тут? Також понаписали всю нову редакцію такої жесті, яка всіх дуже сильно злякала, яка дуже сильно знизила Португалію та її привабливість, да, на такому умовному ринку країн для еміграції. Знаєш, така норма, яку всі знають, яка дуже багатьом дуже болюча, це перехід з 5 на 10 років по натуралізації. Поки що цей закон, і там багато ще норм таких, які проти полегшення громадянства дітям, про полегшення доступу до громадянства батькам дітей, народжених в Португалії. Коротше, там багато змін, всі вони не дуже добрі, всі вони проти іммігрантів, за більш глибоку таку інтеграцію, типу поживи, постраждай, посиди тут, інтегруйся максимально, може колись там років через 10 ми тобі дамо громадянство. Ось такий тренд. Цей закон також зустрів певну критику супротив і іммігрантів, і асоціацій, і деяких політиків, тому зараз він ще на узгодженні комітетів і парламентських фракцій. Але думаю, що норма про ці 10 років, вона все ж таки війде в фінальну редакцію, вона буде компромісною, можливо, десь там щось там підправлять, підрихтують, але щось я не чекаю, щоб 10 років упразднили, так би мовити, буде 10, я так думаю. Побачимо. Тим не менш, Португалія залишається цікавою для емігрантів, зокрема для українців, бо тут є купа інших якихось там точок інтересу в людей. І насправді, і це правда, я знаю таких людей багато, не всім важливо громадянство. Декому важливо, да, через там війну, да, цей воїнський, да, обов'язок, через те, що в людей діти, вони б не хотіли, да, що вони були залежні від громадянства. Це факт, це є, але це не для всіх, і багато хто прекрасно готовий жити все своє життя з українським паспортом в кишені, просто він хоче комфортного життя, правил гри комфортних для себе, для бізнесу, для розвитку. І Португалія – це класна країна, яка дійсно надає оцей якість, рівень життя, доступ до всього найкращого, що є зараз в цивілізованому світі, і, в принципі, по рівню, не знаю, бюрократії, якщо не брати, да, до уваги цю історію зараз останніх років з еміграцією, в цілому, да, по рівню бюрократії, моніторингу, цього типу заглядання в кишені держави, в кишені своїх громадян, платників податків, гнучкості в податках, плачу, не плачу, декларую, не декларую. Португалія дійсно країна приваблива, яка дозволяє людям з українським менталітетом, з українським таким, да, майндсетом відчувати себе комфортно. Тобто це не оцей total control, да, який там є в країнах деяких Європи, де, можливо, дуже класно жити зі сторони, а коли ти частина цього, коли ти постійний, типу, да, оцей об'єкт полювання, різних органів. Коротше, Португалія дійсно комфортна країна. Плюс, звичайно, клімат, плюс океан, плюс 300 ці, да, популістські і дуже реальні, насправді, популістські, але й реальні 300 днів сонця на рік, відношення до дітей, і щасливе дитинство – це дуже важливо, і перспективи потім дітям там, да, глобального доступу до освіти, до потім там переїзду в інші країни. Ну, коротше, тому, що зараз треба знати тим, хто лише планує, що Португалія, в принципі, скасувала лише один дуже важливий, дуже легкий, комфортний шлях отримання резидентства. Його скасували трохи більше року тому, але всі інші актуальні – це сценарії для тих так званих номадів, тобто людей, які мають доходи онлайн віддалені, люди, які готові в Португалії щось робити, відкривати або компанії, да, або це аналог українського ФОПа. Це теж нормальний варіант. ВНЖ для цих, для рантьє, в кого є якісь там бумаги, папери цінні, рента від нерухомості, від якихось там інструментів фінансових, навіть від крипти, або від нерухомості, так як я сказав вже, через навчання, чи то в університеті, чи якісь там курси професійні. Тобто варіантів багато, всі вони досі на столі, ніхто їх не скасовує. Просто в цій, да, редакції закону, що я зараз казав на початку, там реально ускладнюють можливість там, да, воз'єднання родини людям, що отримали ВНЖ на підставі простої цієї, да, робочої еміграції. Вони там хочуть ускладнити життя емігрантам, які намагаються відстоювати свої права через суди, через судову систему. Ну, коротше, там є певні ускладнення для емігрантів, але глобально тим, хто ще на низькому старті, як то кажуть, на валізах, не дуже сильно то й стосується всі ці оці гайки, які вони там завінчують. Да? Особливо, якщо ви можете подаватися через португальське посольство, да, через візу імміграційну. Це де або в країні громадянства в Україні, в Києві, або в країні, де у вас що є право проживання. Наприклад, ви живете там в США, там, чи не знаю, там десь в Іспанії, в Греції, в Бразилії, хто куди виїхав. Коротше, там, де у вас є право на проживання, у вас є доступ до португальського посольства. Бо деякі сценарії міграції, зокрема, віза номада, і віза рантьє, і віза підприємця лише через посольство. До речі, золота віза теж ще є, актуальна, але це окрема тема. Коротше, майже всі варіанти, вони доступні, вони працюють більш-менш передбачувано. Звичайно, як в Португалії багато що, особливо в міграції, терміни оцих всіх стадій дуже складно передбачити і гарантувати. Тобто, якщо ви людина, яка готова прийняти в правила гри, вписати собі, що воно все працює більш-менш окей, але терміни зазвичай дуже гнучкі, іноді в рази більше, ніж ті, що мають бути прописані там, да, в регламентах. Якщо вам все окей, Португалія вам тоді підійде. Крім того, цього, паралельно з цим треба розуміти, що Португалія досі продовжує без проблем видавати захист українцям. Неважливо, коли ви виїхали, до війни, по ходу війни, де ви жили весь цей час, де ви ще мали статуси. Я знаю, що багато країн Європи вже аналізують case by case, хто коли виїхав, де був, де жив, чи мав вже статус десь, а який мав, а що з ним зараз. Ну, тобто, Багато-багато умов і багато складнощів на шляху до цього статусу в інших країнах. Португалія видає всім, видає, на жаль, без картки, да, картки цього пластику ID, видає у вигляді сертифікату, але видає, і це дозволяє людям що робити? Мати швидкий, легкий доступ до цього базового мінімального резидентства і далі планувати якісь імміграційні кейси більш складні, більш такі, да, які требують там підготовки, якоїсь там, да, інвестиції часу, грошей іноді, да, в якусь там конфігурацію фінансову. Тобто все це більш комфортно, без якогось там, да, пресу. Це дуже класно. І тим навіть в кого немає оцієї, да, ренти, в кого немає доходу номадського, хто проста людина без супер якихось там статків, без супердоходів, без якоїсь там айтішної професії, контракту, їм також, в принципі, можна спокійно в Португалію переїжджати, отримувати тимчасовий захист, жити, шукати роботу або працювати, якщо вже якась робота є, віддалена, своє там життя будувати, там розвиватися, дітей здавати в школу, навчати. Все це відкрито, доступно. Єдине, що, звичайно, людям не дуже комфортно чекати оцих новин, да, цих новин, що там буде з війною, чи буде мир, чи не буде, чи буде оце призупинення, заморозка, чи не буде, а що буде думати Євросоюз про українців в Європі, а чи подовжать, чи ні. Тобто в людей, яких є хоча б якісь найменші підстави для отримання ВНЖ, до речі, є ще ВНЖ через дітей, хто навчається в школі, через дітей, що отримали громадянство Португалії по народженню, бо все це досі ще активно, да. Це ще не скасували. Коротше, багато варіантів і, скажімо так, люди, в яких є щонайменше підстави для отримання нормального ВНЖ, звичайно, цим користуються і отримують його. Бо нікому не комфортно бути заручником політики Євросоюзу чи Португалії конкретно. Хоча тут ставлення до українців дуже позитивне, до емігрантів в цілому таке насторожене трошки, да? А для українців в цілому, да, абстрактно українці класні, ми їх любимо, ми їх підтримуємо. Це не означає, що вони підуть там якось, там, не знаю, там якісь там війська вводити натівські в Україну, але принаймні на рівні, да, людей простих, пересічних, це дуже комфортно. І це означає, що якщо у вас немає нічого, ані оцієї ренти, ані цієї там, да, номадського доходу, без проблем, живіть собі, працюйте. Особисто я впевнений в тому, що коли цей стан, да, військовий там буде там припинено, заморожено, коли актуальність захисту тимчасового просто пропаде, зникне, ніхто нікого не буде відправляти, депортувати, висилати. Всім дадуть можливість перейти на якийсь там, да, статус нормальний, резидентський, місцевий. Звичайно, тим, хто буде в Португалії мати нормальну ситуацію. Що я маю на увазі нормально? Буде мати житло орендовано офіційно, буде мати якусь роботу чи самозайнятість, якусь там, да, компанію, чи якийсь там ФОП. Працювати, мати доходи, декларувати їх, жити своє просте, нормальне мігрантське життя.
Таким людям, безумовно, дадуть можливість перейти на ВНЖ. Португалія – та країна, яка буде їх туди висилати. Хоча, дійсно, останні місяці питання, да, оцього нелегальної міграції, депортації, знайти, там, наказати, вигнати – це все не просто вітає в повітрі, воно вже втілюється на рівні відомств, да, і держави, і державного апарату, зокрема репресивного, але це не стосується українців. Звичайно, українцям все це дуже приємно, да, бачити, що це, типу, да, оцей повітря все густіше, все густіше, і фарби згущуються, але поки що це на українців ніяк не впливає. Я впевнений, що буде все окей з тими, хто дочекається кінця війни без ВНЖ, а лише з захистом. Але, звичайно, цей фон комфорту не додає. Але скажіть мені, будь ласка, де зараз в Європі чи там в Америці легше? Всюди якісь свої вавки, перепрошую, в головах і в людей, і в політиків, всюди. Це актуально, цей запит є на те, щоб кудись їх всіх і них сюди, своїх поближче. Це нормально. Це такий період, треба його пережити. І бажаю вам пережити його з комфортом по можливості, да, з спокоєм. І якщо у вас не вийде отримати, да, нормальний цей ВНЖ до кінця війни, не переживати і чекати спокійно, що вам запропонують для переходу. Я впевнений, це буде точно, гарантовано. Єдине, що я б не радив, да, але такі багато людей, і я вважаю, що це помилка, я б не радив, як то кажуть, з собою вести оцей наш менталітет український, він дуже багатогранний, є класні речі, є не дуже, є дуже некласні. Я от маю на увазі оцю, знаєте, парадигму типу я протиставляю себе системі, да, державі, я не декларую, я не плачу, я ухиляюся від декларування, від податків, від доходів, це не їх справа, я собі тихенько живу, нічого не показую, доходів немає, декларацій немає, в мене є свої гроші, коли я за них живу. Оце помилка, бо рано чи пізно це приведе до проблем в Португалії. Зокрема, проблем потім, да, з переходом нормального статусу. Тому я раджу всім, да, робити все максимально коректно, системно, легально, орендувати, декларувати, заробляти офіційно і точно не буде жодних проблем. Звичайно, в кого, перепрошую, там якісь там, да, складнощі в житті, там ментальні проблеми, психічні. Люди пережили багато горя і нещастя в Україні. Не всі такі круті, молодці, що виїхали і вже через 2 дні працювали. Звичайно, що є люди, в яких все складно. Тим, звичайно, доведеться розраховувати, да, на милості держави. Чи вона дозволить таким людям без якихось там, да, цінних навиків, без професії, без роботи, без доходів, без всього тут залишатися в якомусь статусі. По цих людях я не знаю, що буде, які будуть рішення, але всім іншим, хто за себе бере відповідальність, хто в змозі, да, фізично, ментально працювати, заробляти, декларувати, в них буде все добре. Впевнений в цьому абсолютно. Бажаю вам найкращого всього, гарного дня, на все добре.